Збірна України сьогодні перемогла. Наші коментарі з приводу цього, що у Львові, безперечно, такої атмосфери більше ніде нема. Але вести себе так не можна. Ну, але постійно повторювати це сенсу немає. Давайте сконцентруємося безпосередньо вже на самому футболі. Сидорчук. Я пам'ятаю, як ми з вами, Олександр Олексійович, сперечалися. От я мушу визнати, що, в принципі, ви були, ну, одним з натхненників того, от ви вірили в цього футболіста от завжди, ще з часів Запоріжжя, як він там виступав, ви казали, що там є молодий хлопчина, такий Сидорчук, який вийде, прийшов в київське «Динамо», у нього не все виходило. У мене десь були до цього якісь певні такі сумніви. От, Олександр Олексійович, на чому базувалася ваша впевненість в тому?
Ну, вы видите, сейчас Ярмоленко стал лидером сборной, и очень часто Сидорчук оказывается как раз в зоне действий, там, где они оказываются вместе. Это не простая случайность, это закономерность. А вспомните 3 года назад выходы Ярмоленко при Газзаеве. Каждая пресс-конференция начиналась с того, что когда вы прекратите. Вот тренер и увидел, тренер верил, тренер дал не один шанс и не два. И мы имеем результат.
Прогрес Сидорчука, от як ви проаналізуєте і прокоментуєте от його прогрес на даному етапі? От за рахунок чого він такий, ну, він стався, от так би мовити?
Но его приглашали в киевское «Динамо», потому что он, во-первых, дает очень большой объем работы, у него хорошие скоростные качества, он боец по натуре. А то, что не получается немножко пока, ну, может, даже и не немножко, не получается в плане такой, я бы сказал, тонкости игры, значит, завершающих ударов, они придут, и мы уже видим, так сказать, и прошлый год Черноморцам.
Едуарде.
Но прогресс всегда заключается у футболиста только в одном. Если он, как говорят, вот, да, скромный, спокойно, как бы сдержанно относится к тому, что, да, получилось, и продолжает работать. Ну, я имею в виду особенно у молодых. То есть ему не сносит крышу, да, как говорят, что вот я там забил и все, больше ничего не надо делать. Он работает, видно, что он хочет не только вот на этом уровне оставаться, а еще стать сильнее футболистом. И прикладывать для этого все усилия. И опять же, конечно, огромное доверие, тогда это получается результат.
Та компания хорошая, да?
Ну и компания, да.
И Коноплянка, Ярмоленко, Сидорчук, Ротань, Степаненко, Эдмар. Значит, есть еще же Гармаш, давайте ж не забывать. Значит, он же ж восстановится. Хороший, хороший подбор футболистов.
Дай Бог, дай Бог, щоб ця компанія реалізувала свій потенціал. Ми побачили на чемпіонаті Європи 2016 року. Тим більше, що, знову ж таки, як відзначив Олександр Олексійович, що зараз на даному етапі зібралася, знову ж таки, команда, яка може реалізувати цей потенціал. І у нас є ким доповнити, є у нас резерви, будемо за цю команду вболівати. 6 очок після трьох поєдинків. В принципі, результат, ну, ми могли сподіватися на більше, але, в принципі, результат прийнятний з огляду на те, як відбуваються події в нашій групі. Я думаю, що все попереду, і у нас є всі шанси напряму вийти на чемпіонат Європи.